Віднайти психологічну рівновагу та відновити здоров'я. В ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ» чотири рази на тиждень проходять безкоштовні заняття з хатха-йоги.
Делаем легкий проворот плечами и выдох пошел вниз. Это абсолютно уникальная система знаний, философии, которая помогает нам, вот, особенно сейчас, в стрессовых ситуациях, работать с нашим умом, с нашей психикой через тело.
Пані Олена доєдналась до занять декілька місяців тому. Про роботу «Опліч хабу» дізналась від подруги. Тепер йога допомагає віднайти внутрішню гармонію.
Йога – це класно, це здорово, це гарно і для тіла, і для ментального здоров'я. Зараз іде війна в Україні, яку розпочала Росія. І оці заняття йогою, вони надають сил, енергії, щоб можна було і жити, і боротися. Дякую організаторам «Хаб Опліч», дякую адміністраторам, дякую нашій фахівчині Ніні, яка проводить заняття хатха-йогою. Бо це натхнення, це здорово.
Ще одна відвідувачка хабу, пані Світлана, переселенка з Харкова. Йогою займається більше року. Зізнається, помічає неабиякі зміни в собі.
Практика йоги – это система, и о ней нужно, именно в системе нужно заниматься. Поэтому те люди, которые ходят на йогу системно, у них есть результаты.
Створений за підтримки глобального договору ООН в Україні та гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя», «Опліч ХАБ» з липня минулого року надає широкий спектр послуг для переселенців та жителів Запоріжжя абсолютно безкоштовно.
Работа именно этого хаба, ну, приносит удовольствие и стабилизирует.
В «Опліч хабі», зокрема, можна отримати консультацію юриста або психолога. Заняття до душі в ком'юніті-центрі знайдуть і дорослі, і діти.
Опліч хаб – це такий комплекс, який може надавати і психологічну допомогу, і тут фізичні активності, як йога, фітнес. Допомагаємо діткам, проводиться арт-терапія. Тобто дуже багато ми проводимо такі і профілактичні заняття, от, психоедукаційні заняття, тобто просвітницька така в нас діяльність.
Записатися на безкоштовні тренінги та майстер-класи у «Опліч хабі» можна через Telegram або Viber за номером, який ви бачите на екрані. Хаб працює з вівторка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, у суботу та неділю з десятої до сімнадцятої нуль нуль.